Я знав, що до цього все йде. Знав від багатьох людей, які там повище, знав. Я очікував, коли це скажуть. Слухаємо.
Країни для людей диктатура — це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога. Але ми маємо зрозуміти, що ми боремося з не меншою, ну, з тоталізованою країною точно і диктаторським режимом на рівні найвищому, щонайменше на сьогоднішній день це відчувають, напевно, наші окуповані території.
Стоїть якесь чудо в окулярах і розповідає про те, що а може взагалі на диктатуру перейти, бо це допоможе нам. Я знаю, на кого диктатура буде розповсюджена. На український народ, а не на чиновників. А не допомагають нам якраз саме чиновники. Бурківки, які безкінечно перекладають, мери міст, які не в дугу багаті, інші чиновники. От я зараз відео запишу про те, за скільки можна автомобіль купити в Україні. Ви ніколи не думали, що можна купити Lexus за 20 тисяч гривень? Ні? А виявляється, можна. А квартиру? Ніколи не думали, що в Миколаєві квартиру можна хорошу купити за 21 тисячу гривень? Ніколи не думали? Виявляється, можна. Знаєте, дорогенький, якщо ви мене чуєте, ви, будь ласка, свої геніальні ідеї залиште при собі, дома, дома, отам можеш бути диктатором, от заведи собачок, котів і там диктатуру влаштовуй, там розповідай, як їм буде краще. Ми за це не голосували, ми за це не підписувались. Давайте не будемо розповідати про те, яка форма під час війни краща, бо тоді виникне якесь дивне питання. Ми декомунізуємо, ми критикуємо безкінечно там давніх лідерів, то тоді виникне просто питання, так вони що, праві були? Що вони закручували гайки, що вони саджали народ по тюрмах, щоб мобілізувати ресурс. Ну а що? І вони виграли війну. Так виходить? Ну, правильно? Я все розумію. Це один момент. І друге. При всій моїй повазі, але весільні фотографи не будуть розповідати українцям, розумним українцям, що таке диктатура і як треба жити в диктатурі. Ви на це не вчились, ребята. Алло, ви на це не вчились. Як ви своє життя проводили до виборів, ми всі чудово бачили. Вам було весело, ви їздили по всім країнам і особливо в одній країні заробляли гроші. Знімали серіальчики і так далі. Не потрібно нам зараз розповідати, що ви нам диктатуру будете влаштовувати. Це не той метод. Це абсолютно не та мета, за яку бореться український народ. Повне відео, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Диктатор. Ти подиви на нього.